Hello, я reeWorld. Це відео буде без Вероніки, строго маскулінне. Я хочу раз і назавжди строго математично порахувати, скільки бойових виходів було в Олексія Арестовича. Щоб до мене не було ніяких претензій, я попрошу самого Олексія розказати історію своїх бойових виходів.
Значить, в перший день в мене був один бойовий вихід. На другий день в мене було два бойових виходи. На третій день три, на четвертий день чотири. На п'ятий день я виконав п'ять бойових виходів. Ну і так далі.
І так прямо до нескінченності?
Да, прямо до нескінченності. Можете мені повірити, хіба ж я коли-небудь вас обманював?
Ну, окей. Тоді позначимо S дорівнює 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5 і так до нескінченності. В принципі, я знаю, як порахувати таку суму. Почнемо трошки здалека. Почекайте, я все розкажу. Позначимо а дорівнює 1 мінус 1 плюс 1 мінус 1 плюс 1 мінус 1 і так до нескінченності. Давайте зліва а так і залишимо, справа першу одиничку теж так залишимо, а з решти всіх чисел винесемо спільний множник мінус 1. Вийде а дорівнює 1 мінус в дужках 1 мінус 1 плюс 1 мінус 1 плюс 1 і так далі. І легко побачити, що те, що в нас в дужках, це те, як ми позначили а. Виходить, а дорівнює 1 мінус а, тобто 2а дорівнює 1 і а дорівнює 1 друга.
Чесно кажучи, поки не зрозуміло, куди ти ведеш.
Зараз все буде. Запишемо другу суму b дорівнює 1 мінус 2 плюс 3 мінус 4 плюс 5 мінус 6 і так далі. Давайте ми запишемо цю ж формулу, тільки здвинемо всі доданки на 1, просто щоб було зручніше робити наступну операцію. І додамо два записані рядки. Зліва буде b плюс b, а справа буде 1 мінус 1 плюс 1 мінус 1 плюс 1 мінус 1 і так далі. Тобто справа в нас просто сума, яку ми записували для а. Далі просто 2b дорівнює а, 2b дорівнює 1 друга і b дорівнює 1 четверта.
Це вже більше похоже на правду, але в мене в сумі скрізь плюси, а в тебе в кожного другого числа стоїть мінус.
Останнім кроком ми зараз це і виправимо. Давайте ще раз запишемо, що таке сума S і що таке сума B, і віднімемо S мінус B. Тоді кожний непарний доданок скоротиться, а залишається сума всіх парних, тобто 4 плюс 8 плюс 12 плюс 16 і так далі. Ми можемо винести 4 за дужки і вийде 4 помножити на 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 і так далі, а це рівно 4s. Маємо s мінус b дорівнює 4s. Значить, мінус 3s дорівнює b, s дорівнює мінус b поділити на 3, і підставляємо значення b, виходить s дорівнює мінус 1 дванадцята.
Олексій, виходить, в тебе було рівно мінус 1/12 бойових виходів. І це точний математичний результат. Як ти це прокоментуєш?
Я вважаю, що чоловік повинен бути чесним і точним, перш за все, з самим собою.
Ставте лайк, якщо ви не очікували таких результатів. Підписуйтесь на канал, розсилайте відео друзям. Слава майбутньому!